Є такий народний вислів, каже, планувати відпочинок потрібно тоді, коли ти ще не зморився. А коли ти вже зморився, потрібно планувати лікарняний. Отак і тут. Вторинна профілактика – це якщо ви знаєте, що у вас у квітні місяці буде загострення там, чи серцево-судинне, то в лютому і в березні пропийте програму на підтримку тієї чи іншої системи для того, щоб це загострення пройшло десь зовсім в іншій області і мимо вас. І це буде дуже і дуже важливою і підтримкою, а саме головне, це не буде давати, знаєте, хто у нас водії? Підніміть руку. Хто водії, хто водить машину? Скажіть мені, будь ласка, ТО машині робите регулярно?
Да.
Але ж вона ще не зламалася. Навіщо ви робите їй ТО?
Щоб не застрять ніде.
Щоб не зламалася. Так от представте собі, що вторинна профілактика і первинна – це як ТО для машини. Навіщо мити холодильник чи розморожувати? Навіщо прасувати речі? Навіщо прибирати в хаті? От первинна і вторинна профілактика – це саме як ТО для техніки. Для того, щоб ви не зламалися в самий непідходящий час. Бо якщо зламаєтесь, то відновлюватися буде набагато довше, бо в машині замінити деталь можна легше і дешевше, а всередині в себе не завжди можна замінити, і повірте мені, це надскладно і наддорого. Якщо в залі є медичні працівники, вони знають, що таке заміна якогось органу. І тому це дуже важливо. Ну і третій пелюсточок – це комплексне оздоровлення. Що таке комплексне оздоровлення? Це якщо вже людина захворіла і піднялась температура, є якась вірусна інфекція, чи бактеріальна інфекція, чи гастрит, чи там, не знаю, панкреатит, люба хвороба, і вона вже виникло загострення. Я хочу вам сказати, щоб ви мене почули. Наш продукт абсолютно сумісний з любими медикаментозними препаратами або іншими формами лікування. Чи це там якісь фізіотерапія, чи це масажі, чи це операції, чи що би там не було, наш продукт абсолютно сумісний. Головне, щоб ви розуміли, що дати в той чи інший час. Але для цього у вас є ваші наставники, консультанти, ваші валеологи, які працюють і в вашому регіоні, і не тільки в вашому. І у вас завжди є можливість звернутися до людини, яка вже не перший день в компанії, яка цими знаннями володіє, яка може з вами поділитися. Мало того, що чому це потрібно?
Це не тільки тому, що вони сумісні між собою, а це потрібно тому, що любі медикаментозні препарати, якщо ви відкриєте анотацію, вони потрібні, вони дуже швидко працюють. Але там є як показання, так і протипоказання. І в першу чергу страдають органи детоксикації. Це нирки, це печінка, це лімфа. І тому наш продукт, чому він необхідний в комплексному оздоровленні? Бо в першу чергу він захищає органи детоксикації. Це нирки, печінку, лімфу. Він не дасть, знаєте, потім ми долікували серце, починаємо лікувати печінку. Тобто він не дасть пройти цьому загостренню органів детоксикації. Друге, наш продукт, він підсилює дію медикаментозних ліків, він скорочує термін лікування і дозволяє вам скоротити навіть дозування медикаментичних препаратів. І саме головне, що при цьому ви отримаєте більш швидкий і більш стабільний результат. А в подальшому він тим більше вам буде необхідний. Чому? Тому що вам потрібно буде перевести свою хворобу в стадію ремісії і підтримувати її вже як вторинна профілактика для того, щоб більше таких загострень у вас не було. Тому я хочу, щоб ви почули про те, що такий продукт, він важливий на любому етапі нашого життя, і він потрібен абсолютно кожній родині, кожній людині, хто би там не був. Друге наше направлення, його можна назвати